Як бути рішучим в нестабільний час, коли ніхто не проявляє ініціативу і всі пливуть за течією? Сьогодні ми читаємо історію про Йосію, царя Юдеї, це шістнадцятий цар Юдеї, який правив Юдею тридцять один рік. Йосія – внук нечестивого Манасії і син Амона. Він відомий тим, що скористався нестабільністю асирійців, оскільки Юдея тоді була залежна від Асирії. Отож він скористався нестабільністю асирійців, політично укріпив Юдею, повернув загарблені території юдейські. І головна його заслуга – те, що він повернув людей до живого Бога, до поклоніння живому Богу. Він відвернув весь народ від ідолопоклонства. Отож, в другій книзі Царів, двадцять третьому розділі написано так. «А цар послав, і зібрали до нього всіх старших Юди та Єрусалиму. І війшов до Господнього дому цар та кожен муж Юди, а з ним усі мешканці Єрусалиму, і священники, і пророки, і весь народ від малого аж до великого. І він прочитав до їхніх ушей усі слова книги заповіту, знайденої в Господньому домі». Отож Йосія повернув народ до Всевишнього, відвернув від ідолопоклонства. Він вступив, він оновив заповіт народу з Богом. Він зібрав усіх чиновників, священників, батьків і дітей. Всіх зібрав в храмі, він зачитав слова із закону вслух, і всі люди погодились, що жили вони неправильно, не згідно Писання, і прийняли рішення слідувати Писанню. Ми живемо дуже нестабільний час, люди живуть е, за течією, ніхто не проявляє ініціативи, ніхто не бере на себе відповідальність, щоб провадити позитивні, правильні зміни. Що допоможе нам бути сміливими, мужніми для того, щоб взяти відповідальність за свої сім'ї, за свої вулиці, за свою церкву, за своє місто, за свою країну? Церква двадцять першого століття, рівнозначно як цілий народ, українці і Україна потребують порядних, праведних, рішучих, ініціативних лідерів, таким, таких як був Йосія. Що допоможе тобі і мені бути таким лідером, рішучим, який бере ініціативу і який спонукає до правильних рішень, до правильних змін? Йосії допомогло читання книг закону. Буквально всі його реформи, всі зміни в країні, які відбулися, це реакція Йосії на Слово Боже. Отож, читаємо Біблію щодня. Вона стверджує в правильних рішеннях і в правильних діях.